Отаку землю я брала, ось вона, дивіться, торфяний субстрат, вона дуже така лагідна, гарна. Отаке.
Тут ти три брала маленькі, отакі завбільшки вони були.
Ні, ну то болю, а це я брала все.
А ті я й навіть не.
Отакі, вони дуже така лагідна земля. І оце в ній треба сажати. Сіяти помідори. Дивіться, що я роблю. Я взяла стаканчики, наповнила їх ґрунтом, потім звичайна туалетна бумага. Отак. Навіть землі можна трішки менше, тому що присипати потрібно. І зараз я її отак добре, добре, добре зволожую тут, де в мене буде насіння. Це зараз просто крик моди саме в посадці. І ось у мене спонжики приготовані. Це мама приготувала, вона не зрозуміла, вона зложила два спонжики і посипала землею. Тепер я беру помидори. Ось буду чорний Китай садити, подивимося, що це за помидори. У мене дуже-дуже багато насіння. Можливо, навіть і не хватить, але я відібрала від тих, що в мене є, такі гарні насіннячка. Зараз я в цей стаканчик, я не буду їх пікірувати, можна по одному, але ви розумієте, я буду садити 4 насінини. І якщо вони тоді виростуть, я просто стаканчик цей вийму і розділю ці помідори. Ну, дійсно, що трішки буде травмуватися корінь. Якщо у вас є можливість, візьміть ящик такий височенький, насипте землю, папір і викладайте насіння, тоді ви з ящика будете брати це насіння. Якщо у вас багато є землі, багато стаканчиків, садіть, але я рекомендую дві насінини, тому що, а вдруг одна не зійде. Тому одна зійде, якщо то тоді візьмете, заберете. Дуже добре я так це все зволожила і зараз розкладаю насіння. Бачите, насінинки? Тепер трішки ще так зволожнюю саме насіння. Так потрішки. І накриваю. Краще маркером, звичайно, підписати, які де помидори. Зараз я знайду маркер. Тепер, дивіться, я беру цей папір і отак накриваю, щоб насіння було накрите. Тому що корні, саме головне, щоб вниз було багато у нас земельки, тому що буде рости воно вниз, а вверх буде підніматися так. Так. Бачите, як гарно, що все підготовила мама. Тепер я так добре, отак зволожнюю прямо. Добре, добре. Подивимося. Дуже часто ми віримо в те, що в інтернеті відбувається, але ви бачите, що я нічого не замочу, нічого, тому що я останнім часом зробила такий, знаєте, як кажуть, висновок, що не потрібно замочувати. Все. І тепер отак обережно беру земельку і отак трішки, не більш сантиметра, Присипаю. У мене земля із пакетів, тому що наша земля на огороді, вона не дуже гарної якості. От так, бачите, як гарно. І зараз маркером напишу, що це саме чорні ці помидори. Отак, трішки так, саме серединку, де у вас насіння. Отак, придавили. Все. Бачите, як гарно. Можете ще трішки зверху так прилити, щоб насіння не виглядало. Воно у вас не буде виглядати, тому що папір там. Ой, там папір. Все. І зараз можна, знаєте, можна так повирізати, якщо немає у вас маркера, такі шматочки, ви зрозумієте, що це чорний у вас помідор. Так, бачите, як я зробила? Зрозуміло, що це чорний помідор, там далі буде рожева сливка. Хочете прямо скотчем отак приклеїти сюди. Це вже як ви бажаєте. Все. І так всі помідори. Ви бачите, що в мене дуже багато. Тут 10 насінин. Ще потрібно землі купити, тому що набрала я багато. Саме головне, що хочу помідор кременчуцький посадити. І ці, і ці. Я думаю, що ви зрозуміли. Сама оця тактика така, що з папером туалетним і прошарок. Насіння само не касається землі. Насіння між двох шарів паперу туалетного. Все. Чекаємо всходів. Через 2-3 дні повинні з'явитися всходи. Поливаючи, якщо у вас дуже жарко в кімнаті, то поливаючи і на сонце. Хай у вас росте і виростає те, що на малюнку, щоб у вас такі були плоди. Будемо надіятися. Ну що, дивіться, 4 дні і на кухні ще не вилізли, а тут, ну це залежить від насіння. А тут вже, дивіться, помідорки вилазять. І я садила, мабуть, по 6 штучок, то я так вирішила, думаю, краще, де краще залишаться, а тоді де гірші викину. Так що поливаємо, все пробилося через папір, через землю. Надіємося, що будуть гарні помідори. Садіть і ви так.